Та висота там десь 25-27 метрів була на той, ну, достатньо велика. Я приходив, був час підготовки, і, як я казав до цього, дивився на воду, проглядав, як намагався вгамувати страх і приборкати адреналін. Це вдалося. Потім з підготовки перевірили воду, чи нема там залишків від будівництва самого моста. І гідрокостюм, що допоміг у стрибку, щоб тримати тіло під час удару.
Розберемося. Сучара, приїдеш, побачиш.
Починалось все наприкінці 80-го року, початок 90-го. Була така собі фірма, фабрика «Вереск», на той час так називалась. Вона випускала люльки. Це дійсно була перша люлька. Якщо побачите цей візерунок, тому що матеріал був не ідеальний. І тому якось я його прикрашав. Це фріхенд, тобто вільна рука. Майстер бере шматок бріару і намагається максимально показати красоту цього матеріалу. Вона називається люлька в люльці. Тобто ідея в тому, що ми бачимо зовнішню форму, але всередині все так же зроблено тоненько, красивенько, і при всьому тому вона є справжньою люлькою. От я тисну зараз рукою, і вона не хрумтить, хоча виглядає достатньо тендітною. Є ще з таких цікавинок, що не завжди побачиш, це корал. Ну, не справжній, звісно, корал. Це бріар, але імітація під корал. Як ви зрозуміли, це набор, який зветься шахи. Як і має бути. Тут 24 фігури, і кожна з них вона вироблена з моєю спеціальною технікою. Вона у кожній люльці відрізняється одна від одної. Поєднує їх ідея, що люлька у люльці. Я зробив її у 2008 році спеціально для Chicago Pipe Show. Ви можете побачити, я витратив час, там кучу енергії зробив і гадав, що це, як то кажуть, порве усіх. Професіонали, коли глянули, вони сказали, ну так, час витрачив, можеш поставити її собі в шкаф. І жодна люлька не знайшла собі хазяїна.
Наснаги, додає якоїсь живої енергії. Це, ну, позитивно. Стається так, що в мене є декілька, ну, скажімо так, лінійка люльок, які я особисто зву Crazy Pipe, скажені люльки. І та дівчина знала, що деякі фактури з природи або з каміння можуть мене надихнути. І іноді присилала фотографію. Як ти ставишся до цього? Що ти скажеш про це? І от з таких фотографій я, ну, пару люльок таких зробив, що капець. Самому подобається.